Доброго дня. Доброго дня, шановні. Вибачаю за затримку. Щось другий ряд раз поспіль, щось техніка не хоче надавати нам з вами спілкування. Доброго дня. Сьогодні будемо розглядати дуже таку цікаву інформацію. Для більшості українців цікаво. Індивідуальна підприємницька діяльність у Польщі українця, який знаходиться тут за статусом PESEL Укр. Доброго дня. Знаходиться зі статусом PESEL Укр <clears throat> і буде легально знаходитись ще півроку. Індивідуальна підприємницька діяльність. Чи можна її проводити без реєстрації? Ну, згідно нашого українського опиту, не можна. Тобто ти спочатку повинен реєструватись, а потім вже роби, що хочеш, і звітуй податкові своєчасно і плати податки. В Польщі є така цікавостка для всіх. Це індивідуальна підприємницька діяльність без реєстрації. Підкреслюю, це тільки в тому випадку, якщо ваш річний дохід не перевищує 50 тисяч злотих на рік. Якщо більше, хоч на один злотий, то це вже треба реєструватись і, відповідно, вести бухгалтерію, відповідно давати інформацію в податкову щомісячно. Ну, тобто це вже більш затратна, більш вимоглива така праця. Ну, розглянемо, що саме для підприємця, ну, для українця, який вирішив тут займатися підприємницькою діяльністю, але вважає, що його річний дохід ще не... Так, дохід – це те, що ви отримуєте, не ваш прибуток. Прибуток – це те, що ви отримали, і за мінусом те, що ви затратили, ваші витрати.
А дохід – це то, що до вас ви спродали щось, там якийсь товар або послуги, і до вас прийшла якась, від покупців прийшла якась сума. Це ваш дохід. Коли ви від нього віднімете свої затрати, так сказати, там якісь канцелярські, або ще якісь, або ще якісь, то вже то буде ваш прибуток. Так от, ваш дохід не повинен перевищувати 50 тисяч злотих на рік. Що це означає і що при цьому треба робити? Ну, така діяльність, яка, ну, скажімо так, невеликі такі гроші, які ви по польським міркам отримуєте. Це може бути фрилансер, десь продажа в інтернеті, щось ви там робите своїми руками, там якісь прилади їх, або якісь там сувеніри, або ще щось. І реалізуєте це на інтернет-платформах, на тому ж Allegro, чи ще на якихось платформах реалізуєте і отримуєте від покупців, отримуєте дохід. При цьому потрібно розуміти, що все ж таки, хоч підприємницька діяльність без реєстрації і не передбачає ведення бухгалтерського обліку в такому вигляді, якому його повинен вести такий зареєстрований підприємець, у нього повинна бути або своя досить така важка бухгалтерія, або він повинен укласти договір з бухгалтерською компанією, яка буде його вести на аутсорсингу, його бухгалтерію. В вашому випадку, якщо у вас річний дохід не буде перевищувати 50 тисяч злотих, ви можете не вести таку бухгалтерію, але моя вам порада. Ви усі ці свої документи, де ви продавали щось, де ви покупали щось для ведення своєї підприємницької діяльності, або для виготовлення там своєї якоїсь сувенірів, продукції, або ще щось канцелярське, якесь приладдя. Ви всі ці документи зберігаєте, ведете, ну, грубо кажучи, ведете таку упрощену бухгалтерію, табличка доход, прибуток і розходи. Доход, розход і прибуток. І всі ці от документи, які у вас є, ви складаєте в цю тетрадку і Ведете їх. Це не значить, що ви при підприємницькій діяльності без реєстрації взагалі не платите ніяких податків. Ні. По кінцю року ви складаєте, як і усі, складаєте так званий ПІТ. Розлічаєте ПІТ. І в цьому це декларація про ваші доходи ваші. І в цій декларації ви вказуєте свої доходи, вказуєте свої видатки, вказуєте, що у вас, яка у вас прибыль, прибуток який, і відповідно цей прибуток вже буде обкладатись податком по ставці, в залежності від того, яку ви систему оподаткування для себе виберете, це буде або 12,7, 12,7% від вашого прибутку, або 17% від вашого прибутку. Це по кінцю року. При цьому соціальні відрахування в ЗУС на медицину, на емеритуру, на пенсію ви не повинні сплачувати. Це не обов'язково. Ви можете. Тут є, ми повинні з вами розуміти, що тут є можливість складати, платити в ЗУС добровільно. Добровільно з урахуванням того, що десь там буде у вас пенсія. От. І вам потрібно там щось відкладати на цю пенсію, або ж там на якісь медичні процедури. Але це добровільно, це не обов'язково. Тобто ЗУС в даному випадку ви плательщиком не будете. Ви будете плательщиком, якщо у вас річний дохід не перевищує 50 тисяч злотих на рік, ви будете плательщиком виключно налогу на прибуток, тобто подоходного налогу. І, звісно, тут кожен буде вибирати сам, або реєструватись, або не реєструватись. У кожному випадку є свої камені там під водою. Моя вам порада – це перш ніж розпочинати таку діяльність, проконсультуйтесь у юристів, вони вам, так сказати, розкажіть юристу, що ви будете робити, які у вас перспективи, і, відповідно, вам порекомендують, скажімо так, ту чи іншу форму і той чи інший напрямок. Ще важливо Знову ж таки, ми періодично повертаємось до нашої карти цукор, до нашого побуту. Не забуваємо, що побут легальний для українців вже через півроку за статусом Укр завершується. І, відповідно, треба вже буде подаватись на карту побуту, на карту цукор. Але при цьому на карту побуту, коли ви подаєтесь, вказуєте, де ви працюєте. Тобто, якщо ви працюєте десь на фабриці, або там на складі, або де-інде, ви вказуєте відповідно цю працю. Якщо ви працюєте як індивідуальний приватний підприємець, то ви вказуєте відповідно свою реєстрацію як індивідуального підприємця, свої обороти, але на карту цукор, я підкреслюю, це можливо зробити тільки на карту цукор, коли ви подаєтесь, <clears throat> а не на карту побуту. Ви можете вказати, що ви проводите підприємницьку діяльність без реєстрації. Тобто ваш дохід не перевищує 50 тисяч злотих. Ви це вказуєте, і цього буде достатньо, щоб отримати карту цукру. Для тих, хто знову ж таки пише мені, а чи можна цю карту цукру отримувати, вона ж тільки в електронному вигляді. Ще раз наголошую, вже не знаю, в який, в п'ятий, в десятий, ще раз наголошую, можна карту цукру вже отримувати, подаватись на карту цукру і її отримувати вже можна. Так, в паперовому вигляді. Якщо у когось є індивідуальні якісь питання з цього приводу, пишіть. Будемо спілкуватись. Будемо спілкуватись, я вам не тільки розповім все, я вам дам контакти польських адвокатів, які оформлюють цю карту, і ви її отримаєте. Ще що стосується підприємницької діяльності без реєстрації. Треба пам'ятати, що податкова може прийти вас перевірити. Так, хоча ви і робите без створення, без реєстрації, без створення офіційного індивідуального підприємця, хтось може із добродіїв, там сусіди чи хтось ще може так постукати, <laughs> що ось щось там не так. І до вас може завітати і налогова, податкова, і може завітати і ЗУС, представники ЗУС з запитанням. Но ви не повинні тут ніякої біди з вашого боку тут немає. Ви повинні сказати, що так, я дійсно займаюся підприємницькою діяльністю. Це не якийсь там секрет Полішинеля. Я займаюсь підприємницькою діяльністю без реєстрації, бо мій дохід, я вважаю, що мій дохід до кінця року або за рік не буде перевищувати 50 тисяч злотих. Та я от веду собі там тетрадочку, складаю, до неї складаю всі документи. Якщо я буду бачити, а це дійсно ваш обов'язок, якщо ви бачите, що ваш дохід вже може перевищити 50 тисяч злотих на рік, то тоді ви йдете до ужанду, йдете до органів і польських державних і реєструєте свою підприємницьку діяльність. Але тільки в тому випадку, коли ви бачите, що ось вже ось-ось настав той час. До цього часу це робити не потрібно. Ну, на сьогодні така у нас з вами зустріч на сьогодні. Більш запитань я так бачу тут немає. От. Якщо у когось будуть якісь запитання, пишіть, будемо спілкуватись, будемо обговорювати. Ну і всього вам найкращого. До зустрічі, як завжди, завтра о 17:00 тут, як кажуть, місто зустрічі змінити неможливо. Зустрічаємось з вами саме тут. До побачення.